Коли ми заходимо на будь-який сайт, те, що ми бачимо на екрані, це, знаєте, лише верхівка айсберга. А що ж там під водою? От сьогодні ми й зазирнемо за лаштунки інтернету в той самий невидимий світ веб-серверів і баз даних, який, власне, і змушує все це працювати. Ну, давайте почнемо з найпростішого. Все, що видно у браузері, от всі-всі кнопочки, текст, картинки, це називається фронтенд. Але знаєте, вся справжня магія відбувається поза кадром на так званому back-end. Саме там працюють сервери, виконується вся логіка, зберігаються дані. І от саме про цей back-end ми сьогодні і будемо говорити.
Так що ж там такого відбувається на цьому back-end, коли ми просто хочемо відкрити якусь веб-сторінку? Це ж, по суті, ключове питання. І щоб на нього відповісти, треба почати з найголовнішого, з першого елемента всієї цієї системи.
Уявімо собі просту задачу. Треба якось отримати файли з одного комп'ютера, який стоїть, скажімо, в Каліфорнії, на інший, що знаходиться тут, у нас. І от саме цю, на перший погляд, просту проблему доступу через увесь світ і вирішує така штука, як веб-сервер. Якщо говорити зовсім просто, то веб-сервер – це такий собі бібліотекар інтернету. От серйозно. Браузер приходить до нього і каже: «Мені, будь ласка, ось цю книжку», тобто файл. А сервер іде на свої полиці, знаходить цей файл, чи то HTML-сторінку, чи картинку, і віддає його назад. Оце і є його головне завдання – знайти і віддати.
А почалося все, ви не повірите, з однісінької машини. Це не був якийсь гігантський дата-центр, як зараз. Ні, це був звичайний комп'ютер фірми Next, який став, по суті, першопрохідцем усього вебу.
І от що найцікавіше, це записка, написана від руки, прямо на корпусі того першого сервера. Не вимикати. Це ж просто ідеально показує, наскільки крихітним і крихким був тодішній інтернет. Уявіть, хтось випадково висмикнув вилку з розетки, і все, частина всесвітньої мережі просто зникла.
Ну а далі події почали розвиватися, знаєте, дуже стрімко. У 94-му з'являється сервер NCSA. Але потім його розробка зупинилася, і група ентузіастів вирішила, а давайте ми самі це допиляємо. Так, власне, і народився Apache. Він швидко став тим надійним робочим конячком, на якому і поїхав увесь інтернет, що ріс просто шаленими темпами. І от коли інтернет по-справжньому вибухнув і став масовим, з'явилася зовсім нова проблема. Окей, один запит ми обробили. А як обробити мільйони запитів одночасно? Це був виклик, який і породив справжніх гігантів серверного світу. На сьогоднішній день, по суті, весь інтернет тримається на трьох китах – це Apache, Nginx та IIS від Microsoft. І що цікаво, Apache понад 20 років був просто беззаперечним королем. Це ж неймовірно, це говорить про те, наскільки стабільною і надійною була ця технологія.
А от вам, до речі, цікавий факт про назву. Багато хто думає, що Apache – це на честь індіанського племені. А от і ні. Насправді це від англійського Apache Server, тобто сервер, зроблений з латок, бо він буквально був зібраний з купи різних програмних виправлень, отих самих патчів, до оригінального коду NCSA. От така історія.
10 тисяч. Просто число, правда? Але для раннього інтернету, о, це число було справжнім прокляттям, майже нездоланною стіною. Що ж це за магія чисел така?
А справа в так званій проблемі C10K. C – це connections, тобто з'єднання, а 10K – це 10 тисяч. Сервери того часу просто задихалися, коли до них одночасно намагалося підключитися більше 10 тисяч користувачів. Вони просто не були на це розраховані. А для світу, який все більше і більше переходив в онлайн, це була, ну, катастрофа. І тут, як у хорошому кіно, з'являється герой-рятівник – Nginx. Його створили з однією єдиною метою – вбити оцю саму проблему C10K. У нього була абсолютно інша, революційна на той час архітектура, яка дозволяла легко тримати сотні тисяч з'єднань. Не дивно, що такі гіганти, як Netflix, Pinterest, Airbnb, усі вони вибрали саме Nginx. Окей, віддавати готові файли – це, звісно, чудово. Але якби сайти були просто набором незмінних сторінок, інтернет був би страшенно нудним, погодьтеся. Тому наступним еволюційним кроком було завдання оживити ці сторінки, зробити їх динамічними та інтерактивними.
Ну, дивіться, веб-сервер, він як листоноша, взяв готовий лист і доставив. Але ж нам потрібна сторінка, яка буде різною для кожного. Стрічка новин у соцмережі буде не така, як у когось іншого. Рекомендації фільмів теж унікальні. Щоб таке створити, листоноші потрібен помічник, такий собі мозок усієї операції.
І цей мозок – це і є сервер застосунків. Він отримує завдання від веб-сервера, запускає програму, виконує всю складну логіку і от, наче конструктор, збирає персональну HTML-сторінку спеціально для конкретного запиту і тільки потім віддає її веб-серверу на доставку.
А от код, який виконує цей мозок, пишуть на різних мовах програмування: PHP, Python, Java, JavaScript і так далі. Це, по суті, інструменти, якими розробники і будують всю цю складну логіку сучасних веб-додатків. У кожної мови є свої сильні сторони, свої сфери застосування. Добре, у нас є динаміка. Але є ще одна проблема. Навіть найрозумніший сайт буде абсолютно безкорисним, якщо у нього пам'ять як у золотої рибки. Він має якось пам'ятати речі. Як він це робить?
Справді, подумайте, як сайт пам'ятає, що ми залогінені, звідки він знає, що лежить у нашому кошику в інтернет-магазині, або де зберігаються всі наші фотографії і дописи, вся ця інформація має бути десь надійно записана.
І ось для цього існує ще один гравець – сервер баз даних. Це, власне, і є довготривала пам'ять сайту. Такий собі величезний, ідеально організований архів, який відповідає за те, щоб нічого не загубилося, все було на своїх місцях і доступ до цього всього був швидким і безпечним.
Причому ці архіви бувають двох основних видів. Перший – реляційні або SQL. Уявіть собі ідеально впорядковану таблицю, де все чітко по поличках. Супер для фінансів, для банківських операцій. А є нереляційні, NoSQL, вони більш гнучкі, створені для гігантських обсягів даних і для додатків, де все відбувається вживу, наприклад, чати. Там головне швидкість і гнучкість, а не залізна структура. Ну що ж, ми познайомилися з усіма головними дійовими особами. Тепер давайте зберемо всю цю мозаїку докупи і подивимося, як вони всі разом працюють, щоб одна єдина сторінка з'явилася на екрані.
Отже, простежимо весь шлях. Крок перший. Браузер відправляє запит у мережу. Крок другий. Його ловить веб-сервер і, як хороший диспетчер, одразу перенаправляє до сервера застосунків. Далі, крок третій. Сервер застосунків починає працювати, виконує код і стукає до бази даних. Гей, мені потрібні ось такі дані. Крок четвертий. База даних швиденько знаходить все, що треба, і віддає назад. П'ятий крок. Сервер застосунків з отриманих даних збирає готову унікальну HTML-сторінку. І нарешті шостий крок. Веб-сервер бере цю готову сторінку і відправляє її назад у браузер. І найдивовижніше, все це відбувається буквально за якісь долі секунди.
Ось так у загальних рисах і працює той самий невидимий двигун, що живить увесь інтернет. Але ж, звісно, технології не стоять на місці. Штучний інтелект, додатки, що працюють в реальному часі, все це створює нові, ще складніші виклики. І це змушує задуматися, а якою буде наступна проблема C10K? Які бар'єри доведеться долати серверам наступного покоління? Це питання, відповідь на яке пишеться просто зараз.